Я зрозумів, що живучи в селі, та взагалі живучи в цьому тілі, потрібна робота. В тебе не буде класного, хорошого тіла піджарого, якщо ти будеш обмежуватися відпочинком, якимось лайтиком, тренування, навіть якщо вони будуть прямо по програмі ти і харчування все ідеально, навіть якщо ти додасиш закалку. Але якщо буде зовсім відсутня фізична робота, фізична праця, коли ти природнім чином генеруєш тепло, коли ти прям впріваєш, коли ти зігріваєшся хоча б година-дві в день стабільно кожного дня, ну один вихідний собі зроби, от проекспериментуй. Фізична праця, найди собі, почни просто якісь ями <laughs> копати, наприклад, як я. Добре, якщо це практично і от це не на якійсь приватній території, ну ти розумієш, щоб моя порада не була злочинною. Вмикаєш тіло і стабільно, от не лінуйся, от починаєш працювати. Інакше, якщо є тренування, програми, процес харчування, але немає цієї праці, буде лінь. От на тонкому рівні, на рівні розуму, буде зароджуватись ця лінь. Тому фізична праця – це, в моєму випадку, я вам скажу, це звільнення від ліні. От, от реально отак, от просто береш і працюєш. Дуже круто, коли це не на рівні хочу, не хочу, а на рівні обов'язку. Придумай собі обов'язок, де тобі потрібна фізична праця кожного дня. Якщо ти десь працевлаштований, наприклад, і фізично працюєш, тобі насправді не подобається ця робота. Віднесись як до обов'язку. Зроби з натхненням, попрацюй, не, не жалій свої енергії, вкладайся в цю працю. Ти побачиш, як відношення твоєї бригади, людей, з якими ти працюєш, зміниться. І як ти всередині себе будеш випрацьовувати цю старанність, і лінь просто буде зникати. Копаю кожного дня. Хочу. От скоро ями закінчаться. До Нового року, можливо, вже все викопаю. Я вже думаю, а що далі? Ну от ще два місяці зими, треба якось зігріватися. Не, не просто там пічку розпалив, тілом, працювати, генерувати цю енергію, генерувати це здоров'я. Що далі робити? Потрібно знову придумувати якісь ями, ще щось. Це забавно. Це класно, головне не перенасильствувати. Я кажу, година-дві в день, якщо в тебе по твоїй праці, по твоєму обов'язку це більше, ну, значить, треба більше. От, але головне, щоб це було в мірі норми, яка не порушує занадто сильно твоє здоров'я. Не кладе його в мінус. Для задоволення своєї душі віднесись до цього як до обов'язку, побачиш, як твоє життя буде ставати краще, наповненішим. От я зараз копаю і хочу піти, бо я впрів закалку зробити в бочку. Там мене вже чекає фонарик. Зараз будемо знімати. Черговий фокус.